25-відсоткові мита для Канади і такі ж для Мексики. Відповідний указ підписав Дональд Трамп 1 лютого, заявивши, що вони потрібні, аби притягти ці країни до відповідальності за потік іммігрантів та наркотиків до США.
Вони мають зупинити потік людей, а також фентаніл. Фентаніл убив цього року щонайменше 200 тисяч людей. Він ллється з Китаю через Мексику та Канаду, і вони мають це зупинити. Якщо вони це не зупинять, мита стануть ще гіршими, набагато гіршими.
Обидві країни одразу ввели контрмита на товари зі США, а 2 дні по тому сповістили, що все на місяць відкладається. Прем'єр Канади Джастін Трюдо після розмови з Трампом пообіцяв розмістити нові технології та персонал уздовж кордону зі США, щоб зупинити потік фентанілу. А президентка Мексики Клаудія Шейнбаум погодилася відправити на кордон 10 тисяч офіцерів Національної гвардії, аби зупинити потік наркотиків та нелегалів.
Він запитав мене, на який термін я хочу відкласти мита. Я сказала: назавжди. Він повторив, на який термін. Я відповіла, що на місяць. Я впевнена, що протягом цього місяця ми зможемо досягти гарних результатів для його країни та Мексики.
Дональд Трамп – грамотний підприємець, крім того, має досвід державного управління, тож знає, які важелі впливу використати, аби досягти свого, каже економічний експерт Олександр Крамаренко.
Його політика полягає в тому, що він за рахунок економічних важелів по чутливих точках, чутливих для цих країн, він добивається від них відповідних дій. В більшій мірі це було йому потрібно від Мексики, трошки в меншій мірі від Канади. І, до речі, ви бачите, Канада тримається більш жорстко, більш сильно відстоює свої інтереси, ніж Мексика, саме тому, що Канада, хоча і менша значна економіка за обсягами, але вона схожа на Штати за своїм, як би кажуть, укладом.
Водночас мита для Китаю 10% на ввіз товарів із Піднебесної залишаються чинними. Пекін же у відповідь запровадив мита на імпорт зі США. Вже з 10 лютого будуть діяти збори на вугілля та скраплений газ у розмірі 15% та 10% на нафту, сільгосптехніку та деякі моделі транспортних засобів. Жителі Пекіну кажуть, що підтримують контрмита, але ситуацією стурбовані.
Я не чекаю повернення до минулого, але обидві сторони не повинні зненацька піднімати мита. Це дійсно має величезний вплив на наш бізнес.
Це як от ви вдарили мене, а я вдарив вас у відповідь. Якщо так буде продовжуватись, усе це може призвести до серйозних наслідків і ескалації протистояння. Але ми повинні нанести удар у відповідь, щоб могли сісти за стіл переговорів на рівних.
Чинний президент Сполучених Штатів має репутацію жорсткого переговорника. Він зробить усе, аби досягти того, що пообіцяв виборцям. Тим паче для США з Китаєм це не перша економічна війна.
Коли кажуть, що там лише 10% мита Китаю надали, і це значить, що він загрожує Канаді і Мексиці 25%, тобто більше, ніж Китаю. Зазначте, що по багатьох позиціях з Китаєм там вже десятки на багато позицій мита вже були застосовані ще Байденом майже рік тому. Тобто ситуація дуже жорстка. Вони намагаються поставити Китай на місце, не в тому сенсі, що там принизити його чи якось там утиснути, а змусити його додержуватись міжнародного права, змусити його припинити широкомасштабну підтримку країни-агресора.
На нові мита та загрозу торговельної війни миттєво відреагували світові фінансові ринки. Курси акцій деяких компаній впали як на американських, так і європейських біржах. Дехто з експертів уже назвав все, що відбувається, третьою світовою. Мовляв, саме так вона виглядатиме, а не зі зброєю в руках. Але більшість все ж притримуються думки, вона почалась із російсько-української війни.
Є шалений виклик. Цей виклик називається автократичний режим Пекіну. Тобто Пекін зараз змагається за своє домінування в світі. Він фактично випустив вперед, от знаєте, є такий прикол, коли великі дядьки, гопніки випускають перед собою маленького хлопчика з цеглиною, щоб він спровокував перехожого, і той або навіть просто напав на перехожого, а потім вони втрутяться і поб'ють його колективом. От Китай – це є такий гопнік, який стоїть за рогом і спостерігає, як Росія дратує Європу, як вона вбиває українців, і дивиться, а що далі буде? Тобто він якби формально не втручається, він якби над бійкою, але він є найбільшим бенефіціаром цієї всієї історії. Йому цікава Україна, тому що це якби наближення до Європи.
Тим часом Дональд Трамп анонсував запровадження мита і на товари з Євросоюзу, бо нібито США більше імпортує з ЄС, ніж експортує. На що президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн зазначила, що ЄС може на них і відповісти, але готовий до конструктивного діалогу зі Штатами.